В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства нездатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питає.
Чого ти тут ходиш?
Сірко йому.
Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я і ходжу тут.
Тоді вовк йому каже.
А зробить так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе?
Сірко відповідає.
Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу.
Вовк каже.
Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле, то я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину, тоді неначе я тебе і злякаюсь та й пущу дитину.
У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить.
Гичга, Сірко!
Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й оддав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже.
На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти.
Ото увечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже.
Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи.
Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло нього і каже.
А сип, жінко, галушки, та будем вечерять.
Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає.
Треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив.
А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому.
Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив.
Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже.
Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я і йому добро буду робить, поки його й віку.
Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та каже.
Буду співать.
Сірко каже.
Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучче я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи.
Вовк, як випив ту пляшку горілки, та каже.
Отепер уже буду співать.
Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже.
Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось не займайте.
Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже.
Ти мені добро зробив, а я тобі.
Та й розпрощались.